Ось двадцять дев'ятого грудня мій канал буде відмічати другу річницю. Ми з тобою вже об'їздили скільки сел, скільки побачили руїн, розрух і так далі. От що б ти побажав нашому каналу?
Анатолій Борисович, вашому каналу я бажаю процвітання на довгі-довгі роки, щоб ми дивились ваше, ваш труд, ваше захоплення цією справою. І нам воно дуже як полезне, оце, подивитися, те, що десь, те, що ми бачимо на місці, де живемо, це ми бачимо, а те, що десь що рашисти наробили, мир оце їхній проклятий, ми цього не бачимо десь, як, як, так, як ми їздили з вами в Петровськ, Протопопівку, там в багатьох населених пунктах ми були. Цього люди не бачили, а їм треба показати, щоб люди бачили. Особливо ті, хто вірять в, раш... в російський мир.
Що він приніс?
Да. От хай подивляться, що він приніс і до чого воно веде. Я думаю, ваш канал дуже, дуже полезний для таких людей. Хай вони подивляться, хай подумають, як далі жити з цим. Ну, ми вам велику вдячність виражаємо. Спасибі вам велике.
Дякую і до перемоги.
Тільки, тільки до перемоги. Я думаю, що вона скоро буде.